У вас дифузний нетоксичний зоб, що з наших саме препаратів стане вам в допомозі? І так, комплекс, який буде складатися з чотирьох наших препаратів. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Амінокислота L-лізин Про, вона зміцнює імунітет при імунодефіцитних станах, попереджає закупорку судин при серцево-судинних захворюваннях і вірусних інфекціях, укріплює колагенну шкіру суглобного апарату, м'язів, кісток, сухожиль і дуже ефективна при остеопорозі. Омега три – аміножирні кислоти, які поліпшують роботу нервової системи, нормалізують емоційний стан та психоемоційний стан, покращують роботу мозку та серцево-судинної системи, відновлюють еластичність судин і зменшують ризики тромбоутворення. Коензим к'ю десять нормалізує функціональність серцево-судинної системи та імунної, є потужним антиоксидантом, нейтралізує шкідливі для організму агресивні окислювачі, так звані вільні радикали. І, звісно, біойод органіка сприяє нормалізації роботи щитовидної залози при гіпофункції, виведе токсини з організму, є джерелом органічного йоду, повністю засвоюється організмом. Тож, якщо у вас є такі порушення, скористайтеся можливістю допомогти своєму організму. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.